Весна в творах українських поетів сама романтична і життєдайна пора року. Пора пробудження життя і перемоги світла, сонця і тепла над холодом. Пора мрій і надій. Хто може оминути цю пору своєю увагою? І у віршах поетів стільки ж любові, сонця, квітів, пташиного співу до рідної землі. Прийшла весна, чорну землю сонну розбудила, уквічає її рясу, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають, писав великий Тарас Шевченко. А як описала мрійну весну Леся Українка? Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Яка радісна весна в Олександра Олеся, як тут всидітись у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвінять пташки крилаті, сяє сонце золоте. А як не згадати поезію незрівняної Ліни Костенко? Дощі грають по городах гаму, тросте зелені кучері весна, педалі днів натисне під ногами, і заспіває пташка голосна. Засяють ночі зорями жасминно, а срібний дощ підніме жалюзі, півонії, рожеві, як фламінго, стоять в городі на одній нозі. І, звичайно, моєї мами, Чепкої Ольги Володимирівни, члена Національної спілки письменників України. Весна – улюблена пора у творчості і для самих маленьких читачів, як тут ціла збірка поезій «Будуть березень берізки». Будуть березень берізки і розчісує їм кіски, у сережки одягає, звід сніжинки проганяє, і берези, і берези білокорі у весни стоять в дозорі. Але мені особисто сподобався вірш, який написала моя мама до батька на фронт, де є багато надій на весну і повірив в перемогу. Коли закінчиться війна, я напишу найкращі слави, де в травах нива запашна і дівчина впала в травень. Коли закінчиться війна і тобою порадіє хата, я напишу, як ти і весна навчили сина малювати. Коли закінчиться війна, лишу тобі камуфляж на свято, я пригорну біля вікна, як буду про весну читати.